Всі надіються, що буде Порошенко. Він не буде. Буде Порошенко, Ляшко.
Коротше, губернатор дає команди, да, і ставлять палки в колеса. Сношають наших цих депутатів, да?
Ну, це не так губернатор, як губернатор дає вказівку, щоб він це робив. Це не його ініціатива, я так розумію.
Ні, але коли вони до наших депутатів пристають, визивайте на фракцію губернатора і сношайте його там, і в хвіст, і в гриву.
Але добре, так і будемо робити.
Щоб виходив, пачку памперсів йому дайте. Оце, що вони зараз у Дунаївцях організовували, да? Оцей Герега мордатий. Возомнив себе царицею морською.
Заборонити людям йти на зустріч.
А? Заборонити, да. От я хочу, щоб всі знали люди. При Януковичу такого не було.
Так.
Як цю ОТГ фамілія в Дунаївцях?
Евеліна Заєць.
Евеліна Заєць.
Да.
І кажуть, вона особисто обдзвонювала, да?
Да. Кажу, дзвонювала, що не ходив.
Да. Замість того, щоб прийти особисто і подякувати Олегу Валерійовичу за ті звернення до Кабінету міністрів, які були підписані ним, і та субвенція, яка пішла в садочки, в школи, громади об'єднаної, робити все, щоб люди не приходили на зустріч, ну це просто це дволічність неприпустима.
Скільки ми вибили на дитсадки в Дунаївцях?
Ну, всього за декілька років майже 2,8 мільйона гривень.
3 мільйони гривень.
Так.
І голова ОТГ не прийшла, я вже не кажу, що подякувати. Якщо з дитинства не навчили дякувати, то вже ніхто не навчить. Навіть не привітались. Більше того, дзвонить людям, забороняє йти на зустріч зі мною. Евеліна Заєць.
Заяць, Вілена Заяць. Вілена Заяць.
Евеліна Вілена Заєць.
Вілена.
А керує нею Герега. Отой, що в журналі Forbes недавно появився, мільярдер. На кому? На українцях, блядь, мільярдерами стають подонки, а потім красуються в журналі Forbes. То я хочу цьому Герезі сказати, що я зроблю все після президентських виборів якнайшвидше, щоб він з того журналу Forbes випав в інший журнал. Їх розшукує поліція за розкрадання коштів українців. Наживаються, животи набивають мордаті, мордовороти.
Замість того, щоб сплачувати.
І потім у Форбсі красуються, податків не платять.
Да.
Податків не платить, створює всі ці ФОПи підробні, щоб не платити податки. Мільярди собі статки набиває за рахунок українців. І вотчини собі тут у Дунаївцях поробили на Хмельниччині. Я йому дам вотчину. Ото як попав у той Форбс, так вилетить звідти, як пробка при президенті Ляшку. Всі вони звідти повилітають. Небожителі. На українцях наживаються, сволочі. І народ за рабів тримають.
І дорогу нормально до свого округу не можу.
А, це ж Герега. У журналі Форбс з мільярдами до дунаївців дороги немає.
А питання, чого ж ти свої мільярди не потратиш, щоб до округа дорогу зробити? Щоб швидка їхала, щоб пожежна їхала, шкільний автобус їхав.
Пожежна встигала.
За що людей набивають? До Дунаївців дороги немає, а вони собі вотчини поробили. І ходить з отакою мордою, з отаким животом. Ох, мордоворот, я йому дам Форбс. Попаде він у мене. Хай пройдуть вибори, після виборів наведемо порядок. Ми їм покажемо. І чому дороги в Дунаївцях нема, і скільки податків не заплатив. Містечкові ці барони. Уявляєте, людей тримати за рабів, забороняти під загрозою звільнення, щоб не йшли зі мною на зустріч у Дунаївцях. Зробили собі вотчину приватну, Герегівську. Я зроблю все, щоб обламати їм роги, оцим всім герегам, небожителям, щоб вони за счет людей не наживалися. І до Дунаївців цей побудує за свої гроші дорогу. Бо він же думає, що дали по 300 гривень людям перед виборами і всіх підкупить. От для чого дорогу робити, да? До Дунаївців, коли можна всіх підкупити по 300 гривень? Чи як рабів гнати на панщину? Буде будувати за свої гроші дорогу. При президенті Ляшку перша дорога буде побудована до Дунаївців. За гроші Гереги. І візьму той журнал Forbes, і кожен, хто в Форбсі, скажу, десятину на дороги, хоча б до свого округу. А не буде дороги, не буде Гереги. І в журналі Forbes. Ніде не буде. З вовчим білетом на кладбищі дворником не устроїться. При президенті Ляшку. А дунаївці матимуть дорогу нормальну. І до Дунаївець, і Ярмолинці, і Городок. Будуть нормальні дороги. Зараз побачимо, що в Кам'янці. Постворювали, розумієте, тут удільні княжества.
Так.
Людей за рабів тримають,
Тягнуться те саме. Те саме, не дозволяють і все.
От і мажоритарка. Це те, що вони, скажімо, да, це зло.
Це зло. Мажоритарка — це зло.
мільярди крадуть. Людей роботи немає, зарплати нема, дороги нема, нічого нема. Перед виборами подачку дали, погнали на панщину. І все. Значить, перекажіть губернатору, що якщо він на 100 метрів підійде до когось із членів моєї команди, чи його сатрапи будуть когось переслідувати, я особисто приїду, викину його з кабінету. І ніхто йому не допоможе. Ні Герега, ні Порошенко, ніхто. Отак і прикажіть.
А Герегу, я надію, що я з ним десь ближчим часом зустрінусь, поясню йому політику партії. Обкрадати людей, як він це робить, це ми цю політику припинимо. І людей за рабів ніхто тримати не буде. Не дозволю. Губернатор повністю під Герегою, правильно, поставили Порошенко його, щоб фальсифікувати вибори.
Це його людина, так.
І вони тримаються він, потім сусідній округ, хто там від нього цей? Шенькович.
Кович.
Шенькович. Хто там ще від них? Вони тут всю область під себе підім'яли, да?
Вони підім'яли повністю.
Тобто Герега повністю підім'яв під себе Хмельницьку область. Ну, хорошо.
Шинькович очолює БПП. Там очолює БПП.
Я не дам нікому мати удільних князівств. Ні Герезі, нікому іншому. Ніяких удільних князівств ні в кого не буде. Ти займайся бізнесом, іди чесно займайся бізнесом і плати податки. А не лізуть із бізнесом у політику, щоб купляти людей і потім впливати на політику. Бізнес окремо, політика окремо. Займайся бізнесом, плати податки, створюй людям робочі місця, але в політику не лізь. Як тільки ти будеш із своїм бізнесом лізти в політику, ти будеш моїм ворогом. Голову скручу зразу. Це Порошенко пороздавав на кормлення областя і поперетворювали в вотчини.
Так, так.
У мене ніяких вотчин ні в кого не буде. А Герега з Форбса вилетить, як пробка із шампанського. Як тільки заплатить всі податки, які не доплатив за всі ці роки, буде не в Форбсі, а буде в іншому списку. А губернатора попередьте. Я ще приїду кілька разів до виборів. Хай я почую хоч десь слово, що людям забороняють іти на зустрічі зі мною. Безпреділ. При Януковичу такого не було.
Було все.